Так, зараз на огляді буде Volkswagen T шість, але це не простий Volkswagen T шість. Це два літра дизель, сто десять кіловат на автоматі. Вже видно на Full L E D фарах, на омивателях, на туманочках. Він з дістроніком. І саме головне, що він в двойному окрасі. Що таке двойний окрас? Чесно, я питався скільки розібратися. Передивився гору ютуберів. Однозначної відповіді я на це так і не почув. То лі це заводський брак був і вони перекрашували машини, то лі там одна із тисячі. Вони їх брали, провіряли краску і заганяли опять на перекрас. Ну, зараз будемо з цим всім по порядку розбиратися. Так, сразу давайте все по порядку. Сразу підемо по лакофарбовому. Так, капот у нас в оригіналі. Він у нас не фарбований. Отак б'ється у нас подвійний окрас. Сразу, покамість не забув. Він-код. У нас двісті три тисячі пробігу. На пробізі двісті одна, там п'ятсот, по-моєму, вже точно не пам'ятаю. Було велике Т О. Так, у нас фари максимально можливі. У нас є омивателі, туманки у нас цілі. У нас встановлений дістронік. В лобовому склі у нас присутній датчик світла, датчик дощу. Так, тут у нас все повний порядок. Підкапотка у нас. Тут у нас нічого не кручено. Капот у нас не крутився. Тут у нас все абсолютно добре. Так, ще раз він код. сто десять кіловат на D Q п'ятсот. Це одна із найкращих коробок на сьогоднішній день. Так, тут болтики ми бачимо, нічого не крутилося. Все гарно. Зроблений великий сервіс. Замінено ремінь Г Р М, замінено помпу, замінений антифріз. Ну, на вагу після двохсот тисяч він потребує великого сервісу. І в нас замінено тормоза. На основі стоять абсолютно тормоза з тормозними дисками і з колодками. Ну, все по порядку. Так, пішли далі. Крило у нас ціленьке, не фарбоване. Тут все в нас в зазорі. Фара в зазорі, фари не побиті, не висічені. Так, диски у нас цілі, без бордюрок. Диск тормозний взагалі без вироботки, він абсолютно новий, півтори тисячі він проїхав. Стало, може, з тої сторони покажу рік виробництва тормозного диска. Кінець двадцять третього року, колодки нові, соответственно. До речі, такі диски я бачив на O L X, у Бердичеві їх продають як оригінал з мультивана.
Нової моделі за вісімсот доларів, здається. Точно ще зараз вже не скажу. Але, ну, Бердичів, як завжди, дивує. Так, у нас автомобіль вже на первому обліці. Далі прикріплю. Він тиждень як в Україні, розмитнився і поставився на перший облік. Так, у нас присутня Webasto. У нас дзеркала максимально можливі, гріються з електроскладанням. Склопідйомники, дотяжки вікон, датчик світла, датчик дощ, мультикермо. Так, у нас є Дистронік, у нас автоматична коробка перемикання передач, у нас навігація Android Auto, Apple CarPlay, кліматронік, підігрів сидінь. Сидіння у нас два повноцінних з подлокотниками. У нас встановлено саму вебасту, це мокра вебаста, підігріває і салон, і двигун, пульт вебасти, три ключі. Ось дзеркала автоматично склалися. Закрив двері. Так, поїхали далі. Тут у нас все гарно, все красиво. Все гарно, все красиво. Тут у нас тут також все повністю в порядку. Так, гума у нас вся стоїть Йокогама двадцять першого року. Літо. Тут у нас присутні заводські наліпки. По порогах він весь ціленький, нічого ніде немає. Це заводське все. Все гарно. Так, тут також Volkswagen клеє заводську наліпку на двері, щоб не протирало краску, бо тут резинка встановлена, вона на місці. Так, в лобовому склі датчик світла, датчик дощу. Дах у нас абсолютно цілий. Так, у нас нічого не фарбувалося. Так. Супер. Супер. Це не просто дефлектори чи якась пластмаса приклеєна, а це повноцінні воздухани. Позаду у нас ляда. Фонарі у нас максимально можливі. Пол у нас залишився оригінальний, німці не витягнули автомобіль з Німеччини. Він йде повністю просиліконений, арочки у нас ціленькі, зашитий дах. Допом доклеєно, це німці клеїли на дверях, на тих, і тут доклеєне світло. Це в нас встановлені воздухани. Ось це вони. Це не просто там якийсь декор. Також у нас достановлено два, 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 два прикурителя. Он один іще на перегородці. Поїхали далі. Так, ляда, ляда. Ляда у нас не відкручувалася. У нас і гвинтики завод. Все тут в повному порядку. Тут нічого не фарбувалося. Арки не фарбувалися. Все, як ви можете бачити, все нормально. Е, так, проєм у нас в оригіналі.
Тут нічого не фарбовано. Повторюю, автомобіль в подвійному окрасі. Що це таке? Подвійний окрас, це ви вже дивіться самі на Ютубі, бо я, якщо чесно, до кінця так і не розібрався. Звідки він взявся, чому він на Volkswagen присутній, але це ні для кого не секрет, що він є. Так, пішли далі. По історії, хто буде дивитися, по офіційному дилеру, автомобіль лізинговий і, соответственно, обслуговування все проходило на офіційному дилері. Оце в нас крило фарбоване другим слоєм. Коли на автомобілі був пробіг в тисячу кілометрів, не знаю по якій причині, ось отак, по це ребро, і ось отут вони отак перекрасили повністю ребро. Ну, не знаю, хто так умудрився, але, але ось арочка була зацеплена арочка. Але оскільки це серебро, і це німці, і це офіційний дилер, фарбували все крило, щоб воно було в кольор. З кольору воно не випадає. Все гарно, і робилось воно от іменно, коли автомобіль тільки був куплений. Десь неправильно попав. Це ви можете самі перевірити на офіційному дилері. Це я вам зараз розказую то, що я дивився на офіційному дилері Volkswagen. Я коли продавав Passat свого, якого ви бачили там нижче в відео. Цю всю інформацію мені надали на офіційному дилері Volkswagen про е, Т О, звідки я її знаю, що була заміна Г Р М, замінено масло в двигуні, в коробці. Тобто технічно по автомобілю взагалі нічого робити не потрібно. Так, пройоми у нас всі цілі, воно не фарбоване, я ж кажу, вони ось у поребрі, тут навіть видно. Не знаю, чи камера продасть, але проєм уже не фарбований, то неправильно я попав. Неправильно. Тут у нас везде заводські точечки, насічки, все як має бути. Тут також воно присутні заводські насічки. Тут у нас гарно ролик їздить. Світ тут теж все просиліконяно, все залито, є крючки кріпежні. Все гарно. Так, пасаж... пасажирська дверка. Хтось свариться. Нехай там собі сваряться. Вони нам ні до чого. Так, з цієї сторони диски бордюрок не мають. Все гарно. Гума вся однакова. Йокохама, двадцять перший рік.
Робити технічно по автомобілю абсолютно нічого не потрібно. Приїхали, виписали договір куплі-продажу і ви поїхали до себе в МРЕО ставити автомобіль на реєстрацію. Так, крила не кручені у нас, двері у нас не кручені. Я не знаю, я максимально стараюся показувати, але наскільки виходить, настільки максимально і показую. Тут у нас все гарно, красиво, заводські коврики у нас такі постеляні по всьому автомобілю, підлога під ними ціла, чиста, у нас підлокотники з двох сторін йдуть. У нас в сидіннях є аербеки, у нас є Дистронік, Webasto, у нас є бездротова зарядка, у нас є підігріви сидінь, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, три ключі, пульт Webasto, тут встановлене скло. <laughs> Саме інтересне, що в нас дзеркало з автозатемненням. Я не знаю, для чого воно тут з автозатемненням, але воно тут встановлено. Також у нас присутня повна сервісна історія в роздрукованому вигляді, але я вам надав він-код, ви собі можете подивитися на офіційному дилері. Так, ось у вісімнадцятому році, в дев'ятому місяці, на одному кілометрі оце і була покраска була крила. Це ви самі все перевірите. Далі дев'ятнадцятий рік тридцять тисяч, двадцятий рік тридцять чотири перший місяць. Так, далі десятий рік шістдесят чотири тисячі, двадцять перший рік сто шість, двадцять другий рік сто сорок вісім тисяч. Так, далі. Е, далі, далі, далі. двадцять третій рік, восьмий місяць сто вісімдесят п'ять. Далі, двадцять четвертий, другий місяць двісті шість. Оце було останнє Т О, на якому був великий сервіс. Там я говорив двісті одна тисяча, я вибачаюся. Ось о, двісті тисяч шістсот кілометрів був останній сервіс, великий сервіс по заміні е, всіх розходників по двигуну. І диски, колодки, тобто взагалі нічого по автомобілю робити не треба. Сів і поїхав заробляти гроші. Так, ну у нас же ж присутній і Дистронік, і у нас D Q п'ятсот уже семиступенева коробка передач. Це мокра коробка, хто не знає, це не сухе Д С Г, це трошки зовсім не то, що про що там багато хто думає, що це D Q двісті, яка була на сухому щепленні. Ні, це на мокрому щепленні, це одна із найкращих коробок передач. Середній розхід у нас в нього виходить на тисячу сімсот кілометрів, ми вже на ньому приїхали, він приїхав власним ходом з Німеччини в Україну. Розхід середній сім і дев'ять літрів. Ну, розхід це все залежить від того, більше, як ви будете на ньому їздити.
Як міг, так і показав. Показав максимально детально, показав всю сервісну історію, показав він-код. Перевіряйте, автомобіль приїхав з Німеччини, він тиждень тільки як в Україні, ми його розмитнили, сертифікували, поставили на перший облік, як ви бачите. Приїжджайте, виписуємо договір куплі-продажу, хочете в нас в Бучі зразу переоформляємо, робимо заміну техпаспорта. А ні, ви їдете до себе в МРЕО вже з договором куплі-продажу і ставите його на себе, на себе на облік. Автомобіль в чудовому стані, максимально детально я постарався його показати. Він на класній комплектації з дистроніком, на фарах.
На вебасті, дві- два повноцінних сидіння, бездротова зарядка, Android Auto, Apple CarPlay, навігація. Коротше, тут є все. Довга база, серебро, в двойному окрасі машина, зеркала складаються, гріються. Є все. Коробочка D Q п'ятсот. D Q п'ятсот, до речі, рахується найкраща в лінійці. Е, у Volkswagen коробка. Ця коробка ще рахується усилено. Вона ставиться на Крафтер, на Течики, на Тігуани і на Passat, на Passat повноприводні. Вона рахується одною з найкращих, так що вона мозок тут вже не парить. Автомобіль обслужений на хорошій гумі. Робити по ньому нічого не треба. Приїхали до нас, оглянули, переоформили, і ви поїхали працювати без будь-яких там вкладень, не потрібно ні мастило замінювати, нічого. Все ви можете самі перевірити по офіційному дилеру.